Вони перші відчули небезпеку і почали боротьбу. У Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Серед тих, хто віддав життя у спробі змінити країну, був 19-річний студент навчального закладу Роман Гурик. Він став одним з головних символів і одним з наймолодших героїв Небесної Сотні. Його мати Ірина пригадує, до останнього сподівалась, що син живий.
Ми про його загибель взнали десь орієнтовно десь була п'ята, пів шоста година вечора. До того все-таки ще надіялися, знаєте, що можливо телефон розрядився. Хоча десь підсвідомо я розуміла, що це вже, напевно, не телефон. Тим більше телебачення постійно ж працювало, було включене, і бачачи, що там відбувалося, то це, тяжке 20 лютого для нас.
Ректор Прикарпатського університету каже, Герої Небесної Сотні – це великі постаті в історії нашої держави. Саме вони, вважає Ігор Цепенда, зупинили країну перед великою прірвою.
Їхня заслуга, їхній подвиг є неоціненний. До певної міри вони відкрили очі багатьом українцям, яка небезпека на нас чатувала. Тому я переконаний, що ми повинні постійно повертатися до цих історичних подій. Ми постійно повинні пам'ятати про наших героїв Небесної Сотні.
Традиційно студенти та викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника зібрались у дворі вишу, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».